Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню, як відновити втрачені водійські посвідчення або втрачені документи на авто внаслідок російської агресії. Хочу звернути вашу увагу, що тут є певні обов'язкові умови, яким чином це робиться взагалі безоплатно, що для цього потрібно. Ну, зараз я вам про це розповім, а вас буду просити підписатись на канал, поширити це відео, там, порекомендувати друзям цей канал. Тому що найголовніше — це ваші підписки, які дають змогу краще поширювати відео і більше охоплювати людей для того, щоб вони знали про свої права і яким чином їх захищати. І так, у разі, якщо внаслідок російської агресії були знищені документи, були знищені водійські посвідчення, їх можна відновити безкоштовно. Звертаю увагу, тут одне важлива умова – це не те, що ви втратили документи, а саме вони були знищені внаслідок російської агресії. Тільки при цій умові ви можете отримати нові водійські посвідчення, нові безпосередньо документи, технічний паспорт на автомобіль безкоштовно і досить швидко. Що для цього потрібно зробити? При цьому це потрібно буде і самостійно з'являтися в відповідні центри, або в мобільні центри М В С України, або от в ці стаціонарні центри М В С України. Для цього потрібно, перше, підтвердити факт знищення внаслідок російської агресії чи російської атаки, чи дуже часто от звертаються військові внаслідок бойових дій, таке теж буває, були документи, вони були знищені. Отримати факт або там справку М В С, або справку С Б У, або довідку іншого уповноваженого органу, який може підтвердити, що документи знищені саме внаслідок оцих подій. Це перший документ. І далі документ – це паспорт або ай ді-картка для підтвердження вашої особи, які ви подаєте, реєстраційний номер облікової картки платника податків і е, статус, довідку про статус потерпілої особи. Ви все це подаєте, вам документи готуються безкоштовно, без жодної оплати. При цьому це робиться досить швидко. Я би радив би вам, якщо ви звертаєтеся в ці, ну, мобільні я не знаю, як в стаціонарні центри М В С України, сервісні центри, то там є, в кожному з них є черга, при цьому немає значення, де було зареєстровано авто, немає значення, де ви зареєстровані. Ви можете звернутися в будь-який сервісний центр на всій території України. І вам відновлять ваші документи. Тобто, якщо ви, наприклад, знаходитесь в Харківській області, автомобіль був в Києві, а самі взагалі зареєстровані, наприклад, в Черкасах, не потрібно нікуди їхати. В будь-якому населеному пункті України, будете в Києві, можете в Києві зайти, будете в Дніпрі, в Дніпрі, будете там в Тернополі, в Тернополі зайти, немає значення, і оформити ці документи. Я би радив би перед тим, як просто йти, оформити відповідно там талончик отримати, є чер-, є черга в кожному цьому сервісному центрі, записатись на конкретний час, щоб не втрачати час. Звичайно, ви можете під'їхати в сервісний центр. Я думаю, що якщо ви, наприклад, військовослужбовці втратили, то вам там допоможуть швидко отримати, ну, повідомити, там є помічники в самому сервісному центрі, підійти там до адміністратора, я думаю, вам допоможе і там з чергою розібратись. Ну, якщо є така можливість, то бажано записатись раніше, прийти на конкретний час і дуже швидко вам видадуть нові документи. Ну, якщо, ну, це потрібно буде з'явитися самі, самому. Якщо ви знаходитесь за кордоном, на жаль, це навряд чи на сьогоднішній день функція не реалізована. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, ставте вподобайки, коментуйте, направляйте друзям, для того, щоб люди знали про свої права. Ну і найголовніше пам'ятайте, що зараз найголовніше завдання кожного – це захист України, допомога Україні, допомога Збройним силам. Якщо є така можливість, нема такої можливості, це треба робити. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!